Так, Октавія шістдесят вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. О, це вже йде з один і п'ять з новішим мотором. сорок дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять пробігу, що там? Пробігу сто тисяч. І без ват вона буде е, сорок тисяч. Це якщо на експорт її забирати. Ну, коротше, це по кожній машині треба з ними обговорювати, бо на кожну машину різні умови можуть бути. Тобто ціну по-любому потрібно обговорювати. Вона коротка. Лючок не закрили. Закриємо. Правильно. Так, і лагунка дев'ятого року. двісті дванадцять тисяч пробігу. двадцять один дев'ятсот дев'яносто дев'ять двохлітрова. Двохлітрова, оригінальні легкосплавні диски. Так, резина там така якась цікава, не зима, не демісезон. Але тканина. Тканина, механіка. Астра один і сім, Октавія. Мабуть, вже забрали. один і сім, вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто сорок три тисячі пробігу. Да, але вона звичайна, не космо. На комплектаціях тут щось у них з комплектаціями туговато. От, або вони них десь на якісь більші города завозять, я не знаю. Ну, з комплектаціями туговато. Меганчик шістнадцятого року. шістнадцятий рік, один і п'ять, сто десять, сто десять кінських сил, сто сімдесят шість тисяч пробігу, тридцять чотири, тридцять шість п'ятсот. тридцять шість п'ятсот. Так, Мондео двохлітровий. Мондео двохлітровий дизельний. двадцять три дев'ятсот дев'яносто дев'ять злотих. Ще одна лагуна. сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, це восьмого року, вона двохлітрова.
Так, а от Зафірка є. тринадцятий рік, двохлітрова дизельна, тридцять три дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті сімдесят дві тисячі пробігу. Так, один і шість Румстер, сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. О, а ну це що? А, один і два мотор Лоджа. тридцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. один і два. Не цікаво, Меган стоїть, ага, і ще Пижик. один і п'ять, п'ятдесят один дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Пробіг, що там, сто п'ятдесят, сто шістдесят дев'ять тисяч, сто сімдесят грубо. Тканина, автомат, шкіряне мультикермо. Гранд Сценік тридцять тисяч злотих, один і п'ять. Дізельок, тринадцятий рік, сто вісімдесят шість тисяч пробігу. Тканина, механіка, клімат, але пластиковий руль. От в них отакі комплектації, щось по-любому не буде. На повних комплектаціях, я дивлюся, в них дуже мало варіантів. Можна сказати, немає. Так, потім меганчик, але один і три, ну це вже він автоматично не цікавий з таким мотором. Так, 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 так. Літровий мотор. Так, п'ять тисяч восьмий. Дізельок. Двохлітровий, п'ять тисяч вісім, тринадцятий рік, сто сорок вісім тисяч пробігу, сорок три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Кашкай, плюс два, тринадцятий рік з панорамою, один і шість, дизельний, сорок п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят тисяч пробігу. Перламутровий. З цього боку безключового доступу нема. Оригінальні легкосплавні диски, гума зима хороша стоїть на ньому. Так, комбінований салон, механіка.
Механіка, повний привід. Так, а тут є безключовий. Ні, вона йде без безключового доступу. Колір гарний перламутровий. Так, Duster один і шість, шістдесят три дев'ятсот дев'яносто дев'ять, це вісімнадцятий рік і тут дев'яносто сім тисяч пробігу. Зима, оригінальні легкосплавні диски, протектор хороший. І перламутр, легкий такий перламутр, синій колір. Зафіра чотирнадцятого року, один і шість, тридцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а без вата вона буде тридцять сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тут сто сорок п'ять тисяч пробігу в ній. сто сорок п'ять тисяч пробігу. Звісно, помили її як-небудь. Якимись тряпками розмазали, подерли, потім після такої мойки полірувати треба буде. ей ес ікс. Кашкай, старіший, сьомий рік, сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дастер літровий. Літровий. Так, двохлітрова. А, Q, Q п'ять двохлітрова, дев'ятий рік, двісті тридцять пробігу, п'ятдесят чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, не знаю, може десь хіба стояло в кого в гаражі. Кашкай двохлітровий. Кашкай двохлітровий, тридцять п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, а пробіг е, двісті шістдесят три тисячі пробігу. Так, і Hyundai ікс тридцять п'ять, десятий рік, двохлітровий, тридцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті сорок тисяч пробігу. Ціна, кстати, нормальна на нього. Плюс, е, я так розумію, якщо без вата, то він буде тридцять вісім тисяч. тридцять вісім тисяч, тут за такі гроші це адекватна ціна.
Кашкай. Кашкай. Кашкай двохлітровий, дванадцятий рік, сто сорок сім тисяч пробігу, сорок вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сорок сім тисяч, а ще й сто сорок сім тисяч пробігу. Тут, звісно, якщо тут дійсно оригінал, то непогано. Ну, такі сидіння підтерті трошечки. Там якийсь маган є. Йдемо, підійдемо, подивимося на той маган, що він себе представляє. Але без дисків, на железяках він двадцять вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті тисяч, один і п'ять. один і п'ять, ну він без клімата на кондьорчику. На кондьорчику він. Так, ще там один рядочок є. Зараз подивимося, чи там щось цікаве знайдеться. Чи там подивитися, чи ні. Ось у них тут бокси, вони готовлять все. Миють, полірують, хімчистять. Так, тут от іменно оцей ряд, то тут, коротше, такі стоять корчі. О, тупо корчі, оцей останній ряд, вони все поставили, тут особо і дивитися немає на що. Ну, так можна пройтися, подивитися. От один і дев'ять Астра, шостий рік, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, Дайхатсу. один і шість Докер, чотирнадцятий рік. тридцять шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто сорок п'ять тисяч пробігу. Ну, це типа сто сорок п'ять тисяч пробігу. Так, так, один і шість Каді, тринадцятий рік, сорок три дев'ятсот дев'яносто дев'ять, коротше, сорок дві тисячі на експорт, сто вісімнадцять тисяч. сто вісімнадцять тисяч. Ну, не знаю, може сто вісімнадцять, а може і не сто вісімнадцять, сорок три дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тринадцятий рік, один і шість. один і шість, сто одна кінська сила. Так, клімат є, але він все остальне тут немає. Ні підігріва, ні навігації, ні мультикерма, п'ятиступенева механічна коробка передач.
Так, ну тут мені щось так в цьому ряду нічого не сподобалося. Так, тут якийсь варіант є п'ятдесят п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А це літровий мотор, двадцятий рік. Так, ну і все, що тут більше нічого, це в принципі все.